Ти ніколи, Владик, не вгадаєш, куди я йду. Знаєш, куди я йду?
Куди?
В банк. А чого? Монетки здавати. Диви які. Як думаєш, там приймуть такі чи не приймуть?
Хто зна.
Сбербанк, да? Чи який там в Радянському Союзі банк називався? Ану, поділіться, бо я трошки насчет цього пенькуватий. Глянь, приїхали до нас радянські копійки. В черговий раз. Звичайно, зараз всі любителі нумізматики нападуть на мене. Дай, дай! Що тут дать? Для мене це просто латунь. Що це для вас, скажіть, будь ласка? Що білого кольору, що жовтого кольору, це звичайнісінька латунь. Ніякої цінності для мене воно більшої немає. Так як я в цьому що? Пеньок. А хто не пеньок, той може і розбирається. Дивись, шістнадцять двісті радянських копійок. Якщо у вас такі копійки є, і ви не знаєте, куди їх діть, банки їх уже давно не приймають, да? То я їх приймаю. двісті десять гривень кілограм і ласкаво просимо до нас.
Ти, Андрюха, тоді може одрізати його.
Угу, не ході. Знову цікаве пакування від нової почти. Дивись, як уважно. Оце підхід. Подиви, як тобі таке пакування, а? Як думаєш, ми зможемо достати цю посилку просто отак? Пакування. В цьому плані ви найкращі. Питань немає. Можна роди приймати, да? Через задницю, через передницю, да? Ось, по суті, через що угодно можна прийняти. Ну не суть. Посилка прийшла, і то хорошо, да? А те, що саме головне, що хоч людина запакувала її якісно, да? Оце врятувало ситуацію. А прикинь, якби отак пакетиками, да, було розкидано, як зазвичай. Це був би номер, да? Отакий от номер. Ну що, підповзай. Будемо зараз приймати далі пологи, да, цієї посилки. Якась вона така класна в плані важка. Ножичком порізав, як обично, акуратно все, да? В моєму стилі. Мішок. Даже через пакет і то умудрився його розрубати. Диви, що до нас тут приїхало. Чікс, латунь. Оу! Блісна недороблена, да? Просверлим дирку і весною на щуку. Хоча чого тянуть до весни, можна уже щас же, да? Так, книжка.
А мені нравиться так швидко читати, да? А скажіть, будь ласка, саме головне те, що треба є. А скажіть, будь ласка, які вам подобалось книжки читати? Там, де малюнків багато, чи там, де писанини багато? Бо я любив там, де малюнків багато, їх швидко читати, да? Чик-чик, п'ять минут уже прочитав. Блядь, та що це тут таке? Ніфіга не пойму. Ну прям важке-важке, ти поняв? Ну, мідяха, поняв? Нормально. От глянь, який вроді би невеличкий об'єм міді, да? А давай її зважимо. От як на вашу думку, скільки отут міді? Напишіть в коментарях. п'ять кілограм, сім кілограм. Ну, в принципі, не важка. Отак от на витягнутій руці можна підняти. Важко, звісно, ну можна. Чікс. сімнадцять сто. Ляп. Мало. <laughs> Отак от вам мало. Так що отак можна компактно запакувати. Головне, е, запаковуйте хорошо, бо бачите, <clears throat> оте пакування, це, звісно, без сльоз не глянеш. Ну а так взагалі супер, посилка відмінна, дякую вам і чекаю наступних більш масштабних, якісних, гарних посилочок.